Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. Минулий відос у нас був про Леопарда першого і про камуфляж Ірбіс. Ми розмовляли з вами про те, що це гарний камуфляж, але, друзі, камуфляж цей коштує 6,5 тисяч голди. А що можна купити на 6,5 тисяч голди, якщо це буде не камуфляж? Наприклад, Stridsvagn 74A2. В такому наборі за 4 тисячі голди можна отримати саме танк, камуфляж до нього. Звичайно, це не легендарний камуфляж, це камуфляж Сатурн, який буде у вас просто танк двохкольоровий з цими шарами. Бустери X5 підходять для 10 штук підходять для будь-яких танків. Також ви отримуєте мідний воїн аватарочку, 9 слотів оборудки і один слот в ангарі. Давайте його купимо і зараз подивимось, що це за танчик. Чому? Тому що за весь час гри в WoT Blitz я не пам'ятаю, щоб десь фігурував цей танк і щоб десь я його бачив в продажі, але на хвилиночку, друзі, цих танків у грі 26 тисяч. 26 тисяч екземплярів цього танку є у грі, тому сказати, що їх мало і що він рідкісний, це взагалі неможливо сказати, і я так не вважаю. Тому краще давайте оберемо на нього якийсь камуфляж, наприклад, ну, отак він буде виглядати, так як на картинці. Або можна поставити щось інше, наприклад, отак, або отак, або отак. Давайте, мабуть, чорненький візьмемо. Так, мені більше подобається, коли він буде чорненький, з червоними лініями, з червоними розломами. Друзі, це барабан, тому якщо це у нас барабан, давайте трошки поміняємо йому обладнання, так як звично по клавішах. Наприклад, можна таку ремку сюди поставити, цю ремку сюди поставити. Ну і давайте поставимо форсаж. По амуніції все стандартно буде у нас стояти на роботу екіпажа, плюс покращене паливо. А по тому, що у нас має бути 21, 21 і 60, залишимо. Чому? Тому що барабан у нас на 3 снаряди, друзі. Тому дивіться, щоб у вас кількість снарядів була кратна 3. Для чого це треба? Для того, що коли ви вистріляєте, наприклад, всі свої якісь там снаряди, і їх залишиться 2, то барабан закидешся у вас на 2 снаряди. Щоб цього не було, пам'ятайте, що треба ставити. А, дивіться, друзі, розкид у нього аж 303, якщо це буде збалансована гармата. Це дуже багато.
Це дуже багато, і мені здається, що це не дуже гарно. Поставимо йому більший засвіт, майже 300 метрів, друзі, засвіт цього танка. І зараз ми швиденько подивимося його характеристики, що він має. 950 міцність його, лоб башні 76 і корпус башні теж 76 мм, борта 76-63, корма 51-63. Ймовірність загорання 20%, радіус огляду 296,3 метра, маскування 46, 41, 13 і шкода за хвилину майже 2000, 1983, час перезаряджання магазину 11:52, а снаряди в магазині перезаряджаються зі швидкістю 1,5 секунди. Снарядів в магазині 2, середнє бронепробиття броні 135 мм бронебійні, подкалібри у нас на голді 180 мм, осколкофугасні 38. Середня шкода на бронебійних 160, 135 на підкалібрах і осколкофугасні 200. Час зведення 3,5 секунди, достатньо довго. Розкид 303 метри. Кути вертикального наведення 9 вгору, вниз всього 6 градусів, маючи таку башню. Максимальна швидкість 45 вперед, 20 назад. Середня швидкість 31 км. От такий от у нас, друзі, танчик. І, мабуть, якщо є гравці, які полюбляють грати на шостих рівнях, то треба подивитися і може звернути на нього увагу. І давайте поїдемо в бій і подивимось. Друзі, я не дуже гарно граю на шостих левелах, і на шостому левелі дуже важко мені грати, хоча б по одній простій причині, це через те, що до бою закидає десь хвилину і треба чекати дуже довго, тому це не цікаво. А щодо strv 74a2, танчик достатньо цікавий, роздає дуже швидко свій барабан, 1,5 секунди в нього КД між снарядами. І плюс-мінус нормальний ДПМ у цього танка майже 2000 на хвилину. Чи купувати вам цей танк, чи не купувати? Я гадаю, що не варто, тому що цей танк не новий, їх дуже багато в грі, і чи він потрібний, чи не потрібний, ну, якщо є у вас, наприклад, там десь в закромах 4000 з золота якогось там, ну, не знаю, і вам його не шкода, можете взяти і, ну, нехай для колекції буде. Але грати, не знаю, я не захочу нікого грати на шостому левелі, і тим більше, наприклад, на п'ятому, але ці 4000 можна буде витратити десь пізніше, наприклад, коли в магазині з'явиться щось поцікавіше, наприклад, там не шостого левела, а, наприклад, восьмого левела, і можна буде придбати щось реально цікавіше. КД цього барабану достатньо комфортно, можна грати Без якихось там нарікань на те, що барабан довгий і танк не збалансований. Чого мені не сподобалося в цьому танку, це те, що він достатньо якийсь кволий, тобто він якось так повільно все рухається. Мабуть, це просто відголоски того, що це танк шостого рівня. Тому так і здається. Але по великому рахунку це танк підтримки, і якщо ви будете грати, наприклад, отак от в підтримку тих самих СТ, то ну, можна грати, можна настрілювати і плюс-мінус це дуже буде у вас гарно виходити за рахунок того, що барабан роздається достатньо швидко і достатньо комфортно. Тобто, дивіться, якщо Пантера тільки збиралася на мене повернути свою башту, то я вже роздав їй цілих два снаряди. І тому можна підтримувати свою команду якимось таким позиційним вогнем. Стосовно гармати, гармата достатньо точна, і хочеться сказати, що цей танк, по великому рахунку, вважаючи те, що він постійно горить, а він реально постійно горить, і тому на ньому краще, мабуть, прибрати форсаж, а, наприклад, поставити йому автоматичні вогнегасники. Тоді у вас з цим проблем буде трошки поменше, і ви зможете більш комфортно грати на цій СТ. Танк, як я і казав, він не новий, і треба він вам чи не треба, вирішувати вам. Але можна сказати, що цей бій я зіграв достатньо комфортно, мені танчик подобається, і нормальний, і навіть інколи він може танканути когось, і навіть танкує кормою, коли хочуть в корму. Ну, тут ще питання в тому, хто хоче тебе в корму поцілити, і якщо якийсь скіловий гравець, я не вірю в те, що він не проб'є. А от по великому рахунку, якщо у вас є з ким пограти, наприклад, взводом, ви можете грати і взводом. І стосовно цього танка, я хочу сказати, що планочка достатньо висока, щоб брати якісь там знаки класності, або там, наприклад, того ж самого майстра, тому що за 2000 шкоди ми в такому бою заробляємо всього там другу ступінь, це 1996 шкоди, два фраги ми за цей бій зробили, і маємо за такий бій 85 тисяч срібла. Але це, друзі, з урахуванням того, що у нас стоїть ще бустер X5. Тому отакі от справи, друзі. Чи купувати, чи не купувати цей танк, вирішувати вам. Якщо у вас є вільні 4000, можете придбати. Але перейдіть, будь ласка, в магазин перед тим і подивіться, що 4000 золота – це орієнтовно десь 400 гривень буде коштувати вам. Тому чи викидати? Я гадаю, що не треба його викидати, ці гроші, і цей танк не коштує стільки грошей, скільки за нього просять розробники. Навіть кажучи про те, що цей танк продавався достатньо рідко. Танк, може, рідко і продавався, але цих танків у грі 26 тисяч екземплярів таких машин є у грі. Друзі, я вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пам'ятайте, все буде Україна. Всім вам гарних боїв. Пока!